Терези, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні для вас розклад Таро сімдесят вісім дверей на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми подивимося, які енергії будуть впливати на вас, як найімовірніше програється ваш місяць. А подивимося, які подарунки від Всесвіту ви отримаєте та що потрібно трансформувати, що вже давно віджило і потребує іншого погляду, іншого підходу до того, що має змінитися. Отже, Терези, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас очікує на початку місяця, середина місяця, кінець місяця? Як справи у вас на роботі? Яка ситуація з грошима, фінансами? Ваша комунікація з іншими людьми? Подарунок долі в цьому місяці? Що потрібно трансформувати? І ще така підказка від карт, як найкраще прожити цей місяць для Терезів у дві тисячі двадцять п'ятому році в листопаді. Підказка від Всесвіту. Отже, початок місяця. Початок місяця, багато роботи, і, можливо, ви будете за кимсь слідкувати і думати, як заробити більше. А можливо, за вами будуть спостерігати конкуренти. Як ви виконуєте свою справу, вчитися у вас таємничо. Середина місяця. До речі, п'ятірка жезлів випадає багато кому в цьому місяці. Дуже цікаво. Вона про трансформацію, якусь внутрішню трансформацію боротьби. Можливо, вийти із заточення, так? Попроси, прос, вміти просити допомогу, вміти комунікувати з іншими людьми. Е, можливо, ви були занадто зосереджені на собі, а, і зараз прийшов час нарешті вже вийти з цієї башні і м, просити про допомогу, комунікувати з іншими людьми, приймати їх методи комунікації, їх методи заробляння, праці, життя, вчитися цьому всьому. Ви не одні.
Ви не одні, шукайте допомоги. І кінець місяця, ніби й говорить, шукайте допомоги, це навіть звернутися до психолога, щоб повернути свій розум на місце. Також говорить про інтуїцію, тілесну інтуїцію, довіряти своєму тілу, своїм снам. Можливо, підказки будуть в якомусь нестандартному вигляді. Робота. В роботі башня. Щось трапиться таке несподіване, можливо, буде не зовсім приємне для вас, а, але воно мало це статися, воно підсвітить те, що давно мало відійти. Але ви якимсь чином не хотіли самостійно позбутися цього. Можливо, не бачили, можливо, страшно було. Проживете нормально, оскільки, дивіться, люди тут встигли вийти з башні. Несподіване щось на роботі, що давно мало відійти. Так, фінанси. Фінанси переживають трансформацію. У вас на роботі на фі-, на фінансах трансформація. Давно вже все-таки була якась ситуація, яка говорила, що може зміни роботу, зміни вид діяльності. І зараз, і зараз прийшов час переплакати, пережити для того, щоб народилося щось нове. Ще не народжується нове, але потрібен час для того, щоб отримати щось нове. І скільки часу потрібно, щоб оплакати це старе? Не так довго. Можливо, шість тижнів, шість днів. У мене кіт кричить. Буде допомога, можливо, соціальна допомога, можливо, від близьких знайомих буде допомога з фінансами. Ви не пропадете, вам допоможуть пережити цей час. Про комунікація з іншими людьми.
У вас якась ілюзія з приводу людей. Давайте подивимося, розкриємо цю карту. Можливо, не хочеться з ними спілкуватися, або спілкування таке поверхневе. Можливо, страхи вас стримують до нормальної комунікації. Буде очищення, можливо, навіть ці ситуації покажуть, хто друг, хто ворог. Така очищення йде, енергія очищення, подарунок. Подарунок долі, подарунок місяця це час. Нікуди не, спі... не потрібно спішити, а, проживати спокійно, реагувати на всі обставини, які відбуваються, і це вам допоможе. Що потрібно трансформувати? Трансформувати своє его. Трансформувати своє его. Ви знаєте, що це значить? Напишіть, будь ласка, чи зрозуміли ви, що значить трансформувати своє его? Змінити підхід до, до себе. Можливо, ви раніше думали, що всі дебіли, один я такий класний, чи одна я така класна. Подивіться, зверніть увагу. І підказка – серце. Ваше сердце учащает свой ритм в предвкушении скорой встречи. Цікаво, з ким ви будете зустрічатися, чи з чим ви будете зустрічатися. Явно, що ви будете зустрічатися з чим новим а, в своєму житті, можливо, з новими людьми, можливо, з новим ставленням до життя. Але ваше серце учащает свой ритм в предвкушении скорой встречи. Серце. Такий розклад на місяць. Дайте зворотній відгук. Ще давайте достанемо для вас одну карту від Зеланда, що він вам рекомендує в цьому місяці. На що звернути увагу, ось ця карта. Поляризация сравнения. Пятерка разума.
Про що говорить карта? Сравнение себя с окружающими порождает комплекс неполноценности. Если вы принижаете свои достоинства, либо комплекс превосходства, если переоцениваете. Как первое, так и второе уродливо. Осознайте, сравнивать себя ни с каким стандартом вас заставляет маятники, которым выгодно, чтобы все шагало в ногу в, одну, в одном строю. Е, говорить ця карта про те, що будьте собою, не треба себе ні з ким порівнювати. Ні з ким не треба порівнювати. Будьте собою, будьте в собі, і тоді ви будете в гармонії. А Всесвіт вам допоможе бути в гармонії із собою. Не думайте, що ви або гірший, або кращий за когось. Ви є такі, як є. Зверніть на це увагу. І тоді прийдуть зустрічі, які вам потрібні, відсипеться все те, що було не ваше. Справжні друзі прийдуть і допоможуть. Буде все добре, не переживайте. Довіртеся. Довіртеся. Всесвіт краще знає, як для вас краще. Ну все, завершую розклади. І до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Та відпишіться, чи резонує вам цей розклад і як відігрався. Всім пока-пока.